Друзі, мої вітання. <clears throat> Ось, скажімо так, акційний гранулятор, який запакований в посилки. Тут три посилочки знаходяться. Далі. Тут іще у нас чотири посилки. Це є гранулятор М З Х триста тридцять, робоча частина без редуктора. Коротка історія. Даний гранулятор був замовлений перед початком повномасштабної війни, оплачений людьми. Так, потім я його зробив. Потім ті люди, скажімо так, пропали. Їм було не цікаво, чи їм було не до гранулятора. Гранулятор, робоча частина, вірніше, має стояти на ось такому редукторі. Це є газ п'ятдесят три, газ шістдесят шість. Тут корпус такий самий, це є двісті сорок п'ять моя недороблена. Вал такий самий, тільки матриця має триста тридцять міліметрів в діаметрі. Ролики, до речі, ролики. Ролики мають сто сімдесят міліметрів в діаметрі, приблизно дуже схоже на оце, так? Але тільки ширші. І тут в роликах стоїть по два підшипники, а в тому грануляторі стоїть по три підшипники. Це різниця. Тепер, що хочу запропонувати. Кому буде цікаво, на протязі семи днів, тире дев'яти днів, ну від сьогодні, сьогодні у нас субота, до наступної п'ятниці. Е, цей гранулятор, якщо кого зацікавило, ви можете придбати. Е, ціна такого гранулятора буде в межах трьох тисяч. Е, вірніше, робочої частини. Якщо порівнювати з аналогічними грануляторами, мається на увазі з діаметром матриці триста тридцятої, то по, е, ну, скажімо так, матрицю то ви отримаєте триста тридцяту, але не буде там такого потужного, потужного, можливо, там ролика не буде, можливо, там не буде, вірніше, точно не буде там такого потужного корпуса. Якщо порівнювати з аналогами, ціна його, ну, фактично втричі Втричі дешевше буде. Е, чому акція? Чому пропоную? Е, тому що надоїло. Надоїло, вийшли люди на зв'язок, на силу вийшли на зв'язок. Е, я потратив час, все те діло запакував, переважив, оскільки там вага має суттєве значення, посилочка не має бути більше тридцяти кілограмів. Все запаковано. Запаковано воно ще минулої, вірніше, на цьому тижні, в середу. Е, готово було до відправки четвер, п'ятниця. Е, вийшли знову, списались. Відповідь я отримав таку. Зараз немає грошей на відправку. Е, постараємося на протязі наступного тижня організувати гроші на відправку. Посилки запаковані. Кожна посилочка має фактично там до двадцяти кілограмів, мені їх тяжко тягати. І тепер що? Мені потрібен автомобіль, посилки я загрузив, надії на те, що четвер-п'ятниця люди зачешуться і заберуть. Ці посилочки вони не заберуть. Тепер мені що, тягати їх з машини, кудись нести, потім вони чи, чи зачешуться, чи не зачешуться. Мені їх знову перти в машину. Розумієте, мені це вже набридло. Тому такі умови. Якщо хто буде зацікавлений в такому, будь ласка, пишіть, телефон, контакти свої я залишу в описі під відео. Ще раз нагадую, це є голова, вірніше, робоча частина без редуктора, щоб не виникало ніяких там розбіжностей в розумінні, що пропонується в розібраному вигляді, без редуктора і без бункера. Ну, що являє собою бункер, це, ну, скажімо так, кусок, як мінімум, пропанового балону, як максимум це кусок бляхи, закручений в якийсь там певний бункер. Ось така, друзі, така, така акція, яка буде е, актуальна на протязі семи днів до наступної п'ятниці. Кому цікаво, всім пишіть. Чому? Тому що мені набридло його тягати, і набридло чекати, і тягнуть, як то кажуть, кота за одне місце. Всім до побачення, всім удачі. Підписуємося на канал, чекаємо наступні відео.